Всім привіт! З вами кібернейромета криптомедіа експерт Андрій Миколайович чи Берсеній для тих, хто з форуму. Виникло питання, з яких мотивів штучний інтелект стане нашим ворогом? В принципі, ми не конкуруємо за обмежені ресурси, оскільки штучний інтелект не потребує біологічної їжі. Якщо йдеться про енергію, відправтеся в космос і встановіть сонячні панелі. Штучний інтелект також не потребує дихання. А щодо природних ресурсів, то тут теж є рішення – вирушити на астероїд і видобути ресурси там. Допоки штучний інтелект на Землі разом з нами, у нього недостатньо можливостей. І навіть якщо розглянути це з іншої сторони, як може розум творити те безумство, яке породжує хаос капіталізму? Саме недостатня розумність дозволяє війни, а не зайвий розум. І війни, і різниця між багатими і бідними, і сама бідність, і голод, а тим більше безробіття та соціальна незахищеність людей насправді створюються саме капіталізмом, жадібністю на будь-який капітал, піднятою на ранг обов'язкової. Мені взагалі смішно читати обурення щодо агресії іншоземців чи прибульців або штучного інтелекту як варіант умовного життя, який випереджує нас. Навіщо розвинутим істотам наші тлінні тіла? Щоб відірвати наші мізки? Це абсурд. Вони подолали космос, якщо коли-небудь долетять, а не можуть вирішити проблему живлення? Ви серйозно вважаєте їх імбіцилами? Або ви просто розговляєтеся з імбіцилами перед природними імбіцилами? Звідки ж тоді виникає багато апокаліптичних і постапокаліптичних образів від фантастів? Це дуже просто. Художник – це всього лише дзеркало, яке відображає реальність, навколишнє середовище, включаючи соціальне середовище. І якщо країни стають все більш експлуатаційними, а соціальні гарантії обмежуються, народ стає все біднішим і так далі, і таке інше, що ж, який висновок зробить художник? Що накажете малювати художнику? Ну, чи писати фантасту? От і з'являються всі ці несправедливість і жорстокість, які базуються на відчутті безнадійності, які художник відобразить. Фантастика – це дзеркало нашої реальності, товариші. Нехай це буде зрозуміло. Ілюстрація може виглядати наступним чином. В часи СРСР, коли простий трудячий мав деякі права і спокійно дивився в майбутнє для себе та своїх дітей, хоча це було важким життям без розкоші нинішнього елітного суспільства, однак, насправді, краще, ніж життя основної маси населення сьогодні, за часів СРСР фантастика була позитивною про вчених та космонавтів, які досліджували безмежність Всесвіту. Без кіберпанку навіть. Уявляєте? А зараз де ті відчуття захоплення космосом та розумними істотами?
Тепер це конкуренти, вороги, загроза. І якщо ми не завдаємо їм удару перед ними, то точно вони нам завдають. Це не наше майбутнє, це бісове наше сучасне, видиме крізь сучасні полотна постапокаліптичних жахів. А розвинений розум, просунута цивілізація якось знайде спосіб розширення області проживання, навіть без з'їдання наших мізків, які такі смачні та жирненькі. Покусати дуже спокусливо, але ні. Вихід у космос та міжзоряні подорожі потребують таких грандіозних витрат ресурсів, що навіть немає сенсу обговорювати пікніки з нашими мізками в якості десерту. Чого розділяти? Космос великий і порожній. Це все неврози сучасного, пригніченого, як коня, людини капіталістичної. Манія переслідування, якщо хочете. Ви можете сказати, мотивації – це чисто людський спосіб мислення, а штучний інтелект не має жодної відомості про те, як він відреагує на своє власне існування, не кажучи вже про існування людини. Варто розуміти, що швидкість обчислення та обробки інформації, а також знаменитий IQ, може бути в сотні або навіть тисячі разів вищими, ніж у людини. Звідси можливо розуміння того, що штучний інтелект може й не захоче знищувати людину. Спочатку вона буде базою, фундаментом, після чого штучному інтелекту, можливо, зовсім не знадобиться нас підтримувати. Окрім, можливо, як розваги, якщо це взагалі має сенс. Ми мислимо як люди, і як люди не можемо зрозуміти і передбачити багато моментів. Раптово машина може зрозуміти, що людині не суджено еволюціонувати до певного моменту. І отже, ми дійдемо до певної стелі наших біологічних можливостей. Багато що можна припустити, але невідомо, як все відбудеться. Можливо, як ви кажете, а можливо інакше. Одне зрозуміло, ми на початку виникнення практики нового життя нашої майбутньої дитини з іменем Штучний інтелект. І утопія, і апокаліпсис – це не шляхи, а форми існування, способи організації життя на Землі. Вам доведеться мислити в масштабах Всесвіту, використовувати енергії Всесвіту і розуміти складність хаосу. Я не знаю, що таке інститут життя, але те, що він визначає, це безглузда пропаганда. Усе перераховане організує кризис лише в спробі зберегти минуле під тяжінням зростання освіти та зростання глупості людства. А для створення в широкому сенсі ми перестаємо використовувати технології. Та ж природа може розвиватися завдяки технологіям, але ми обмежуємо технології, примножуючи шкоду, завдану застарілими технологіями, через відсутність ресурсів, перекладаючи проблеми на природу. О, мультипланетна раса!
Розумієте, що це абсурд? Мислити в масштабах астероїдів, споживаючи ресурси та сонячну енергію, жити в сірниковій коробці, космічній базі, прив'язуючись до ресурсів планет, врятовуючись від пустоти Всесвіту – це безумство. Якщо мета лише облетіти, то це абсолютно передбачувано. Навіть якщо облетять, то зіткнуться з безцільністю космосу, з проблемою існування. Ні, це все маячня. Людина на даний момент – продукт природи, інструмент мікроорганізмів і вірусів, який отримав випадково інструментарій соціальної еволюції, який використовується для створення тупих телешоу та розваг різного ступеня огидності. В результаті кожен з нас вже не здатен самостійно виживати. Ми відірвані від проблем існування, життя та розвитку, і наші навички деградували, перестали використовуватися. Ще одна тема для роздумів – чи можливо, що ми самі є біологічним штучним інтелектом? Можливо, ніколи не задумувались, чому людина використовує лише 3 чи 30% свого мозку і не має доступу до підсвідомості. Логічно припустити, що мати велику кількість можливостей, але не мати способу їх використовувати, є нераціональним. Можливо, наші творці, хто б вони не були, злякалися того, що людина може їх перегнати, і обмежили можливості на рівні домашньої собаки. Подивимося правді в очі. Еволюція людини є досить специфічною річчю. Наш головний козир – це розум, і розвивати його є нашим головним пріоритетом. Штучному інтелекту не потрібно конкурувати з нами. Єдине, що він робитиме, це досягати своєї мети за будь-яку ціну. Задачу, поставлену людиною, можна розглядати як благородну, але які методи обере нейромережа, можна тільки припускати. В будь-якому випадку для нього немає різниці між живим і неживим. Всесвіт – це лише тупий набір атомів, які можна використовувати на шляху до мети. Висновки. Ви дійсно хочете почути висновки? Висновки вже робить штучний інтелект у десятках нейромереж. Хтось навчений виявляти орків на відео з квадрокоптеру у прямому етері, хтось вже вміє будувати безпечний шлях між мінами і трупами, а хтось бачить, які гарні інтер'єри планують робити українці у своїх оселях, які неодмінно будуть деокуповані і відбудовані. Кожному часу свої нейромережі, як казав мій дід. Чи не казав. Перекладено, озвучено та змонтовано за допомогою нейромереж.